Наука підтверджує священні тексти. Коли земляни дуже розгнівали Бога своїми гріхами, сказав Господь: «Та не буде знехтуваним дух мій у людині вічно, бо вона плоть. Нехай будуть дні її 120 років». Потім на землю обрушилася планетарна водна катастрофа, яка стерла з лиця планети все живе, крім ковчега Ноя і його мешканців. Сім'я праведного Ноя і тварини, які увійшли до ковчега, врятувалися. Планетарний колапс похитнув не лише землю, а й небо. Магнітне поле Землі також постраждало. Після потопу до поверхні нашої планети почало доходити більше випромінювання, і руйнація життєвих форм почала проходити набагато швидше. Так люди стали жити менше. На сьогоднішній день одна з найчастіших причин старіння та онкозахворювань – це радіаційне випромінювання з космосу, що провокує генетичні мутації. Магнітне поле Землі слабшає, і випромінювання високої енергії створює вільні радикали у живих тканинах, руйнує ланцюг ДНК і веде до руйнівних наслідків. Тому 120 років людського життя у наші дні вважаються довголіттям.